Всім привіт! Мене звати Даша, я педагог і хореограф у стилі High Heels і студентка третього курсу психології ес ве пе ес у Варшаві. Сьогодні я хочу поділитися з вами темою, яка поєднує дві мої великі пристрасті – це танець та робота з емоціями. Моя мета – допомогти вам зрозуміти, як емоції живуть у нашому тілі та як вони впливають на наш фізичний стан. І як через рух та усвідомленість можна знайти внутрішню гармонію. Цей міні-курс – це лише початок, це лише невеличкий крок у вашу власну трансформацію та можливість зрозуміти себе, свої емоції та своє тіло. Емоції – це не щось абстрактне, вони живуть у нашому тілі та впливають на нас набагато більше, ніж ми думаємо. Ось кілька прикладів. Стрес і страх. Коли ми чогось сильно боїмося, наш мозок активує механізм «бий або тікай». У тілі викидається багато гормонів, які підвищують пульс, дихання стає поверхневим та м'язи напружуються. Це абсолютно нормально, якщо загроза реальна, але часто наше тіло застрягає в цьому стані навіть після того, як загроза минула. Приховані емоції. Уявіть, що у вас є якась невирішена проблема або важкий досвід, який ви заховали глибоко в собі. Ваш розум може ігнорувати це, але тіло все одно пам'ятає. Ви можете відчувати напруження в плечах або спині, або проблеми зі шлунком, хоча здається, що начебто все гаразд. Частина мозку, яка відповідає за наші емоції та мову тіла, це права півкуля. Саме через рухи, дотики, тіло та танець ми можемо переживати емоції знову та знову. Саме тому це такі потужні інструменти для роботи з собою. Наприклад, якщо ви відчуваєте напруження чи тривогу, через тіло можна знайти спосіб їх випустити. Це не професійний танець чи складні техніки, це ваша мова тіла, це саме те, що вам складно висловити словами. Сьогодні ми зробимо кілька вправ, щоб ви зрозуміли, як це працює. І, можливо, вже навіть сьогодні ви зможете відчути, як навіть невеликий рух може змінити ваше самопочуття. Зараз ми з вами перейдемо до практичної частини. Не потрібно нічого оцінювати чи змінювати в моменті. Просто дайте собі дозвіл бути собою та бути тут. Закрийте очі, якщо вам так комфортніше, або залишайте їх відкритими. Давайте почнемо з дихання.
Сядьте зручно або станьте так, щоб вам було комфортно. Зробіть глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Ще раз. Глибокий вдих і видих. А тепер спробуйте звернути увагу на своє тіло.
Уявіть, що ви наче скануєте себе зверху вниз. Почнемо з голови. Чи відчуваєте ви напруження в лобі, щелепі, шиї? Якщо так, просто відзначте це для себе. Тепер рухаємося нижче. Плечі, руки, грудна клітина, кисті. Як почувається ваш живіт? Чи є там якісь стиснення або дискомфорт? Спробуйте зробити вдих так, ніби ви наповнюєте цю частину свого тіла повітрям. І на видиху відпустіть напруження.
Рухаємося далі. До стегон, колін, стоп. Чи є десь відчуття тяжкості або втоми? Просто зверніть на це увагу. Не потрібно нічого змінювати. Ви вже робите величезний крок, просто помічаючи свої відчуття. Зробіть ще три глибоких вдихи. І поступово відкрийте очі, коли будете готові.
Якщо ви відчули напруження в якійсь із частин свого тіла, яке вас бентежить, тоді я запрошую вас розібрати цю тему детальніше на навчанні, яке буде проходити у Варшаві офлайн. Зараз я попрошу вас подумати про те, що ви відчули під час цієї практики. Які частини тіла були найбільш напруженими? Якщо хочете, запишіть кілька слів чи думок для себе, це допоможе краще зрозуміти свій досвід. Давайте підсумуємо, що ми з вами сьогодні зробили і чому це важливо. Вправа сканування тіла допомогла нам зрозуміти, як емоції впливають на фізичні відчуття. Ми часто живемо в голові, зосереджені тільки на думках, але забуваємо про те, що тіло несе в собі історію всього того, що з нами відбувалося. Воно сигналізує про наші емоції навіть тоді, коли ми їх ігноруємо. Наприклад, страх може проявлятися як напруження у тілі, у грудній клітині або животі, а радість як легкість у тілі. Навчившись помічати ці сигнали, ми отримуємо ключ до розуміння. Сьогодні ви зробили дуже важливий крок, ви дали собі простір прислухатися до себе і свого тіла. І це лише початок. Робота з емоціями – це не магія і не щось надзвичайне. Це практика, до якої можна повертатися знову і знову, щоб почувати себе більш цілісними та ставати ближче до себе. Сьогоднішнє заняття дало вам змогу зазирнути у те, як емоції впливають на тіло. Але це лише верхівка айсберга. На основному курсі ми зануримося набагато глибше. Протягом двох місяців ми працюватимемо у групі з обмеженою кількістю учасників, де кожна з вас матиме можливість відкритися та дослідити свій внутрішній світ у безпечному просторі. Кожне заняття буде присвячено окремій темі чи емоції, щоб ми краще могли зрозуміти себе та як ця емоція впливає на наше тіло. Ми будемо поєднувати психологічні практики та танцювальні вправи. Спочатку ми працюватимемо з усвідомленням, чого ми боїмося, що викликає в нас гнів, як ми проживаємо радість чи смуток. Ви навчитеся розпізнавати ці емоції в собі, а потім переносити їх у рух. Також ми приділимо час роздумам і рефлексії. Ви побачите, як за ці вісім занять змінилося ваше сприйняття себе та, можливо, навіть відношення до якихось ситуацій в вашому житті. Завдяки цікавим та корисним психологічним практикам, отриманим від дипломованого психотерапевта та професорів університету С В П С, ви зможете легко відслідкувати свій прогрес та трансформацію. Цей курс не є професійним лікуванням чи терапією, але він може стати важливим кроком до того, щоб зменшити напругу та зрозуміти себе краще через тіло та рух. Це час і простір тільки для вас.
для вашого внутрішнього зцілення та творчого самовираження. Якщо вам відгукується ця тема, я буду дуже рада продовжити з вами вивчання її у більш глибшому форматі. Разом ми пройдемо шлях через емоції, рух і трансформацію. Дякую вам за цю подорож. Ви можете взяти із собою цей корисний досвід та використовувати його навіть у повсякденному житті. Давайте залишимось у контакті з своїми емоціями, тілом та собою. Це той зв'язок, який завжди буде з вами. Дякую, що були тут сьогодні. І всім па-па!